Я буду дуже прямолінійним. З січня мені задають два запитання європейські союзники. Перше – це чи Сполучені Штати досі віддані НАТО? Відповідь – так. Так, і НАТО, і статті п'ять, і це багато разів повторювалося президентом Трампом під час багатьох зустрічей. Отже, моя єдина пропозиція для європейських друзів – це включіть телевізор, почуйте, як вони це кажуть. Але очікування яке від них – це те, що ми будемо витрачати більше на власну оборону. Тому що це чесно. Вирівняти наші витрати з американськими витратами. Так. А друге питання – це те, що вони можуть вивести війська. І, як сказав пан Дуда, немає жодних індикаторів про це. Що ми знаємо, це те, що Америка разом з Європою також має турбуватися про Близький Схід, Індотихоокеанський регіон. І це логічно, що протягом часу, коли ми нарощуватимемо свою, свої спроможності, Сполучені Штати більше фокусуватимуться на, на Азії, але в довгостроковій перспективі я певен, що буде серйозна конвенційна присутність американців у Європі разом з ядерною парасолькою, яка гарантуватиме нашу свободу, буде міцна, серйозна конвенційна присутність США в Європі. Про це немає сумнівів.